Увага, шахраї! Правоохоронці попереджають про основні методи обману громадян, зокрема в інтернеті, коли людям пропонують придбати цінні речі за відносно низьку ціну на умовах передоплати, а обіцяні товари потім не присилають. Розкриття такого злочину нелегке і потребує тривалого часу, тому найкраще радять міліціонери відповідально ставитись до покупок. Є і новий вид шахрайства. Людині по телефону повідомляють, що на її ім'я надійшов великий банківський переказ. Щоб отримати його, вона має надати реквізити картки.
Підводять по телефону людину до банк, до термінала. Людина свою карточку вставляє, кажуть, от зараз ми вам переведемо на вашу карточку гроші. Шляхом е, інтелектуальної маніпуляції свідомістю громадян, значить, громадянин нажимає, радіє, що йому хтось звідкись з космосу прислав десять тисяч гривень, і з його рахунку з'їдаються ті гроші, які навіть в нього там було.
Також міліціонери зафіксували випадок у Долині, коли громадянин купував автомобіль та коли віддав гроші, продавець утік разом з коштами на машині. Особу зловмисника вже встановили, а ще правоохоронці розкрили резонансний злочин у Коломиї.
В пункті обміну валют, значить, вірвався невідомий громадянин на той момент, коли зверталася громадянка, і під погрозою застосування холодної зброї, значить, заволодів грошима в сумі дев'яносто тисяч гривень. Значить, коломийська міліція, оперативники тут же включилися в роботу і буквально за нетривалий час було встановлено громадянина.
Останнім часом зросла також кількість крадіжок з автомобілів. Утім, міліціонери кажуть, частково водії самі у цьому винні, коли залишають цінні речі у салоні, адже це приваблює злодія. Щоб уберегтися від неприємностей, радять тримати машину на платній стоянці і не зберігати у ній дороговартісні предмети.